Доброго дня всім! Сьогодні я хотів поговорити про такий стан, як післяпологова депресія. Пам'ятаю випадок у селі, в якому я жив, одна молода жінка покінчила життя самогубством. Чого тільки не говорили про неї. Її з'їла свекруха, в неї вселився злий, чоловік її надто любив. Е, ну, мабуть, тому вона покінчила життя самогубством. Логіка людей інколи є дивною. Справа в тому, що жінки, які недавно народжували, мають підвищений ризик розвитку післяпологової депресії. Тому, будь ласка, потратьте п'ять-шість хвилин свого часу, дайте відповідь на десять коротких запитань і будете знати, чи варто вам звертатися до фахівця. Пам'ятайте, що психіатр – це такий самий лікар, до якого можна і варто звертатися при певних станах. Посилання на Едінбурзьку шкалу депресії у першому коментарі. Будьте здорові і не хворійте.